Доброго дня, діти! Український народ дуже цінує красу. З давніх давен вони створювали гарні речі. Але не тільки гарні речі прикрашали домівки людей. А ще український народ складав чимало прислів'їв про добро, добрі вчинки, про дружбу. І сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу.
У житті кожного із нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить радість. Як ви вважаєте, хто такий друг? Так, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Дружба – це дивовижне та чарівне слово. Її не можна не випросити, ні купити, не обміняти. Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Тож справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки він не осудить, і поруч із тобою буде йти. В народі існує таке прислів'я: хочеш дружби – будь другом. А що таке бути другом? Завжди прийти на допомогу, допомагати один одному, говорити теплі і лагідні слова, тому що вони, як кажуть в народі, зігрівають людину, неначе ясне сонечко. Почуття дружби існує і серед героїв казок. Діти, я сподіваюся, ви дуже любите казки. Давайте разом з вами згадаємо казки, в яких герої допомагають один одному. Послухайте, діти, та відгадайте, що це за казка?
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Сику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Вірно, дітки, це казка Івасику Телесику. Зверніть увагу, як лагідно гукає матуся свого сина. А впізнайте цю казку.
Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп.
О, аж упрів.
І я упрів. Фу.
Ну, от. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене.
Та все зроблю, як ти сказав.
Приїхали паничі, гречаники у печі.
Приїхали яничари. Гречаники похватали.
А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця.
А хто це тут? Ой! Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене!
Ей! Ану віддай півника!
Та нащо він мені здався?
Ач злодійка!
Дітки, а ви згадали цю казку? Як вона називається? Ну, звісно, котику і півнику. В народі кажуть, що добро розпочинається з того, щоб вчасно прийти на допомогу, як це зробили казкові герої – Матінка та півник. Але ще є прислів'я – лагідне слово – ключі до серця. А ще є таке прислів'я – слово без діла нічого не варте. Дружба – це не тільки добрі лагідні слова, а й вчинки, відношення до друга. Діти, а ви вмієте відрізняти добрі вчинки від поганих? А вам самим доводилось робити добрі вчинки? Добро відчуває кожен. Недаром в народі кажуть, добро – це те, що може почути глухий і побачити сліпий.